Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі короткий інформаційний випуск новин. В студії Марія Радайкіна. Події 11 липня у туристичному місті Мукачево сколихнули не тільки Закарпаття, а й всю Україну та викликали занепокоєння у європейської спільноти. Лише тимчасова втрата пильності правоохоронців та монополія держави на застосування сили призвели до жахливих наслідків кровопролитного терору. Просто шокуючий ефект викликала інформація, що ці так звані розбірки є проявом кримінального поділу контрабандних потоків Закарпаття. Так звана кримінальна війна втягнула всю країну у складну цивільну та політичну ситуацію, адже проведення антитерористичних операцій за 1600 кілометрів від Донбаського фронту значно підриває довіру європейських партнерів, і ця ситуація аж ніяк не позитивно вплине на подальше входження України до Шенгенської зони. Багато політичних та правоохоронних експертів давали свої оцінки стосовно надзвичайної події у Мукачеві. Свою думку у обласному телеканалі «Тиса» висловив народний депутат України Валерій Лунченко.
Я вважаю, що позиція повинна бути однозначна, я буду її доносити до перших лиць нашої держави, що якщо в цій ситуації було допущено до цього, якщо ситуація була допущена так глибоко до того, що відбулося в Закарпатті, то нам необхідно зараз не тільки поставити питання по начальнику міліції чи там голові СБУ Закарпатської області, нам потрібно поставити питання щодо тотальної заміни всіх керівних складів структур Закарпатської області, починаючи від податкової, митниці, СБУ, прокуратури, міліції і голови обласної державної адміністрації. Хочеться побажати зберегти спокою. Закарпаття є єдним, цілісним краєм і територією України. Ми будемо завжди з порозумінням відноситись до всіх процесів, які відбуваються в нашій державі, і завжди будемо підтримувати нашу українську землю і український народ.
До речі, депутати Верховної Ради підтримали створення тимчасової слідчої комісії з питань розслідування обставин конфлікту, що мав місце у Мукачеві Закарпатської області. За проголосували 287 народних обранців, передає Нове Закарпаття. Деякі питання викликають результати голосування нардепів від самого Закарпаття. Так підтримали створення комісії Василь Брензович, Роберт Горват, Валерій Пацкан і Валерій Лунченко. За проголосував також і герой та учасник інциденту Михайло Ланьо. Натомість проігнорували голосування три брати Балоги, а присутній Василь Петьовка утримався. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк назначив голові Державної фіскальної служби звільнити всіх працівників Закарпатської митниці від начальника до рядового працівника.
Для забезпечення роботи митниці направити в область співробітників з інших регіонів. В свою чергу Арсен Аваков має провести розслідування фактів контрабанди та зловживань на закарпатській митниці та за його результатами порушити кримінальні провадження. Стурбованість щодо мукачівських подій висловив голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук, наголосивши у своєму зверненні, що у час, коли наша батьківщина як жертва зовнішньої агресії захищає свою свободу та незалежність, вкрай необхідні єдність і консолідація нашого суспільства. У жодному разі не можна допускати внутрішніх поділів, агресії та насильницьких міжусобиць, що тільки знекровлюють наші сили та руйнують здатність до справедливої боротьби. Європейську Україну, за влучним висловом святого папи Івана Павла II, можна побудувати не правом сильного, а силою права, тобто закону, який є одним для всіх. А що думають про нещодавні події у Мукачеві пересічні громадяни Хустщини та що, на їх думку, стало причиною збройного конфлікту, і чи належним чином реагує на це місцева і центральна влада? І який вихід вони бачать із даної ситуації, дивіться у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
То як ви думаєте, що стало причиною збройного конфлікту в Мукачеві?
Що стало? Я думаю, це розборки місцеві, тільки так може бути. Тому що в нашу державу вже не дуже віриться.
Не поділили бандити між собою сфери впливу, я так думаю.
Що вам казати? Збройного конфлікту в Мукачеві стало то, що не є порядку в державі. Ви розумієте? Все. От я то можу сказати, що через Запад проходить великий поток сигарет, контрабанда, все повністю.
А
І ніяких змін немає. Вже 1,5 року президент обіцяв, що буде все покінчено, і нічого не робиться.
Непорядок у державі, все, із верхівки пішло.
У меня много различных вариантов. Я не политический эксперт, не военный эксперт. Время покажет. Я думаю, то, что в интернете написано, там разные варианты, я не буду повторяться с ними. Не могу сказать, не знаю.
Розборки між Балогою і тим другим ланьом.
На мою думку, бандитські розборки.
Я думаю на 100%, що переділ контрабанди.
А як ви думаєте, чи належним чином відреагувала місцева та центральна влада на цей конфлікт?
Думаю, ні.
Вони не дуже реагують, бо то все зв'язано. Мафія є мафія. Це хуже, ніж сицилійська мафія.
Я думаю, что нужно как-то реагировать, нужно исследовать эти вопросы, нужно достигать каким-то образом мира, единства и достигать правопорядка, законности в нашей стране, чтобы действовали эти все законы, независимо от того, кто человек, депутат ли он или к военной какой-то организации, я имею в виду правый сектор.
Надо действовать, надо что-то достигать какого-то законности.
Ні, навряд ли чи вона реагує. Їм би ліпше то зам'яти, аби вони втікли.
Думаю, ні.
Ні.
Ні. Міняти треба однозначно.
Не буде ніяк реагувати, бо вони всі однакові.
Центральна, наскільки чую, реагувала нормально, тому що Нацгвардія приїхала в Мукачево, що в неї нема другої роботи, де місцеві правоохоронні органи і, відповідно, звідси треба шукати причини.
Я думаю, трошки закриваються очі на те, що відбувається.
А винні будуть покарані, як ви думаєте?
Я надіюсь, що так.
А можливо, яке вирішення ви бачите та чи будуть винні покарані чи ні?
Я думаю, що це все тихенько замнеться, як завжди, і все в нас буде добре, а буде все не віриться в те, що ситуація розрішиться правильно.
Ну, я думаю, ні. Не буде, то все зв'язано, то не буде нікого покарано, то може так для отвода глаз вчинити, все, більше нічого.
А на вашу думку, як можна вирішити цей конфлікт та запобігти його майбутньому?
Як можеш змінити все повністю. Змінити, бо було, хлопці погибають на сході і нічого не робиться, ви розумієте? От прес-конференцію президент зібрав по вирішенню всього питання, а під Дебальцево і Іловайськом там гинули хлопці, там нічого не збирав.
Ну, если вообще говорить не конкретно по ситуации, а вообще, нужно так, чтобы в нашей стране законы действовали. Действовали абсолютно для всех, независимо от его ранга, положения, прикосновенности, неприкосновенности.
Ну, вихід з цієї ситуації добре казав Петро Порошенко, що треба всі партії провірити, би не було бандитських угрупувань, би не було збройних людей. Як от, що то за партія, коли вона зброєю? Значить, вона може прийти, накласти свої условия любому чоловікові.
Я думаю, що можна буде мирним шляхом вирішити, але що міліцію треба міняти однозначно.
Ну, та вони рішать. Все буде вирішено мирним з тим, але покараний ніхто не буде.
Мирним не вийшло, тому що мир був до того, поки чиясь коса не зайшла за чужу межу, тобто не на чужу територію. От такі провокації будуть досить часто, вони є і у всіх, і всіх регіонах, так що треба правоохоронних органам займатися своєю роботою.
Мобілізаційна програма, питання надання медичних послуг, зміни до бюджету, проблематика виконання ремонтних робіт у районі. Ці та інші питання стали ключовими під час другого засідання 35-ї сесії Хустської районної ради. Про це розповідає наш наступний відеоматеріал.
Основними питаннями, що розглянули районні депутати на другому засіданні 35-ї сесії Хустської районної ради, стали актуальні програми мобілізаційної підготовки у районі, здійснення видатків по наданню послуг з охорони здоров'я населення та внесення змін до районного бюджету. Жваву дискусію викликало питання стану автомобільних доріг у районі та заходи щодо їх покращення.
Якщо дороги загального користування державного значення фінансуються більш-менш і вони у У такому більш-менш належному стані, то дорога місцевого значення, ну, скажімо так, дорога Липча, Липецька Поляна, Довге, Свалява, дорога Данилово-Олександрівка знаходиться у край поганому стані. І ще одне питання, яке турбує нас, виїжджали вже два рази, ми виїжджали з комісією на підпірну стінку у Липецькій Поляні. У зверненні Якубця ця підпірна стінка згадується, і відповідь прийшла така, що для того, щоб там розпочати роботи, треба виготовити проєктно-кошторисну документацію, треба кошти і так далі. Тобто така стандартна відписка, ну, є в планах, скажімо, на 16 рік.
Обговоривши проблему ігнорування службою автомобільних доріг рекомендацій Хустської райдержадміністрації та райради та достатньо низького рівня фінансування ремонтних робіт у Хустському районі, депутати вирішили повторно звернутися по даному питанню до Закарпатської обласної державної адміністрації, а програму прийняли в цілому. Також депутати розглянули питання мисливських угідь на території Хустського району та надали дозвіл на користування надрами товариству з обмеженою відповідальністю «Закарпатський цеоліт» у селі Сокирниця. На цьому друге засідання 35-ї сесії Хустської райради завершило свою роботу.
Це були всі новини на сьогодні, і я нагадую вам, що окремі передачі РТК Хуст ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адреса якої зображена на ваших екранах. Долучайтеся до друзів та будьте в курсі всіх подій. Всього вам найкращого і нехай щастить!